Слідуючий рівень після серцевої чакри, коли піднімається, вже відкривається серце ширше-ширше, це провідник п'ятої чакри. Тут вже вищий рівень, тому що цей провідник вже вміє трансформувати свою карму так добре, але він настільки розширюється свідомістю, що він уже починає, настільки піднімається, починає трансформувати. Це п'ята чакра. Трансформація карми, кармічний світ починає трансформувати карму навкруг себе, своїх близьких, роду, народу, людства. Тобто це вже серйозний працівник світла, який трансформує карму. Він так само, йому приходить вже знання чисте, він трансформує через певні інструменти напряму з Богом, трансформує карму через свої інструменти, які приходять. Тобто це все, що я говорю, це, звичайно, не то, чому можна навчитися, тому що це чисте знання, яке приходить тому провіднику, яким ти стаєш. І далі дуже високий, високий рівень, коли душа піднімається з п'ятої чакри на рівень шостої чакри і просвітляється там. Тому що це ого-го вже який високий рівень, просвітляється шосте тіло Всесвіту, сьоме, тобто тут повністю боги, богині літають ангели. Тобто ти тут просвітляєшся і, по суті, ти активуєш свої самі вищі тіла Бога, богинь і стаєш провідником Бога на землі, абсолюта, Всесвіту і чистих знань, тому що просвітляється повністю третє око, шоста чакра, і це надзвичайно високий таких людей дуже-дуже мало було у нас на планеті. Це взагалі височайший рівень, коли просвітляється знання і коли передає чисте знання такий провідник. Тому що цей провідник передає чисте знання Творця, в нього кундаліні розкрилась на шостій чакри, тобто піднялась. Це вже, по суті, Бог абсолютно на землі, богиня на землі, Всесвіт. І, звичайно, самий вищий рівень – це сьома чакра Сахасрара, це присутність духу. Коли провідник доходить до сьомої чакри, він входить в стан і він згадує себе на рівні духу, він є присутністю всім, він відчуває, він знає, тобто і повністю наповнює божественним духом все суще. Це самий вищий рівень провідника, це дух божественний на землі, це присутність всього, це чистота всього, це взагалі такі на нашій планеті були одиниці людей. Слава Богу, зараз перехід, і дай Бог, щоб всі провідники, які прийшли сюди, всі старі душі людські, які грали давно, проявились тут як провідники на всіх цих вищих рівнях свідомості, починаючи з четвертої чакри, світили своїм серцем, трансформували карму, дарували знання і чистоту Божественного Духа. Я з вами, мої любі сонечки, люблю.